двадцять п'ятого листопада балтяни разом з усіма українцями вшановували дев'яносту річницю пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Саме тоді комуністичний режим вчинив злочин геноциду проти українського народу. Сьогодні його спадкоємець рашистський режим прагне знову вчинити на українській землі геноцид. Через геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років Україна втратила мільйони людських життів. Метою злочину було знищення українського народу як національної групи. Тоталітарний режим робив це через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України. В умовах нинішньої російської агресії наша пам'ять про голодомори є чинником суспільної мобілізації українців і світової спільноти для протидії агресору, впевнені жителі Балтщини.
Сьогодні майже вся Балтська громада зібралася на цьому священному місці, аби вшанувати пам'ять невинно убієнних у роки Голодомору українців. Я хочу, щоб сьогодні в кожному домі нашої громади, на кожному вікні всі запалили свічки пам'яті. Ви знаєте, не вкладається в голові те, що зараз у двадцять першому сторіччі відбувається на території нашої країни. І зараз продовжується геноцид українців. Але вже не голодом, вже іншими шляхами. Наші мирні города атакують ракетними ударами, зруйновуючи нашу інфраструктуру, зруйновуючи наші електростанції, понурюючи наші міста у темряву. Але українці – це незламна нація. Ми вистоїмо обов'язково, і весь світ буде святкувати нашу перемогу.
Ми зібралися, аби вшанувати пам'ять тих людей, тих українців, які загинули від голодомору, від нацизму в Московії. Хочемо згадати оті моменти, коли в великій хаті, де багато діток, не було хліба, і коли кожна дитинка просила: мама, дай хліба, дай їсти, а мамі не було що дати. Хочемо нагадати ті моменти, коли приходили до хати з зброєю люди, і, як моя бабуся казала, геть кашу з собачої, собачої миски забирали. Це дійсно був ось такий намір знищити всіх українців. І ми маємо просто вшановувати пам'ять, ми маємо помолитися за них, ми маємо уберегти цей світ від такого нацизму, щоб такого більше ніколи в житті не було.
Добрий ранок, шановна громада. Щороку, четверту суботу листопада, Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років і тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Цього року ми знову вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України, яка супроводжується геноцидними практиками проти українців. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. З нагоди Національного дня пам'яті жертв Голодоморів звучить державний гімн України. Намірене знищення українців радянською владою під час голодоморів у двадцятому столітті залишається незагоєною раною в генетичній пам'яті нашого народу. Окупаційна політика совєтів призвела до втрат мільйонів жителів наших співвітчизників. Дізнаючись страшні сторінки історії, все більше країн сьогодні визнають Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Нині, через століття, ми все ще переживаємо ці трагедії і бачимо, як новий путінський режим створює всі умови, аби люди тепер в інших країнах світу були позбавлені найголовнішого – хліба. Цілеспрямоване знищення українського продовольства, зерносховищ знову повертає нас пам'яттю до голодних років двадцятого століття. Не забудемо винуватців цих трагічних сторінок української історії. Чи знаємо ми ціну шматка хліба? Чи вміємо ми оцінити його смак? Напевно, тільки той, хто їв його недосита, хто пережив голод, знає відповідь на це питання.
Сонце сходило над схолоділими за зиму полями, сідало за обрій кольору крові і не пізнавало землю. Чорне вороння зграями ширяло над селами, заціпенілими в тяжкому смертельному сні. Залишившись без хліба, люди їли кору, листя, кішок, собак. Навіть були випадки людожерства. Скрізь, як говорить Шевченко, село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Від голоду помирали дорослі і діти, промовляючи своє останнє слово в житті. Хліб. Матері божеволіли, бо не могли порятувати своїх дітей від голодної смерті. Шматок хліба коштував стільки ж, скільки і саме життя. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять жертв всіх голодоморів. Шановні українці, о шістнадцятій годині закликаємо всіх долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання пам'яті жертв голодоморів. А із настанням темряви запаліть і поставте свічку на підвіконня так, щоб її було видно з надвору. Свіча пам'яті вже давно стала меморіалом про пережиту українську трагедію. Цей вогник символізує нашу скорботу про мільйони загублених життів наших співвітчизників і нашу віру у неповторність таких жахіть, нашу надію. А зараз кожен з вас може віддати шану замореним голодом до пам'ятного знаку.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс. Голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Сьогодні ми знаходимося на цьому святому місці, пам'ятний знак жертв Голодоморів. Цей день над-, надзвичайно важливий для нашої країни. Сьогодні, коли країна в повномасштабній війні. Дуже багато людей і сьогодні переживають всі геноцидні практики. Слава Богу, що ми в своїй громаді, в своєму місті не знаємо голоду. І багато українців його не знають сьогодні. Але багато наших предків, наших дідів і прадідів пережили ці голодомори. І ми не маємо права забути про це. Наша нація має пам'ятати, передавати із покоління в покоління не тільки гарні, героїчні сторінки нашої історії, а й такі трагічні, аби цього ніколи не повторилось. Сьогодні ми маємо хліб, ми маємо до хліба, але ми маємо цим завжди ділитися. І сьогодні ми хочемо ділитися цим з тими, хто боронить нашу землю. Адже цьогорічна акція «Запали свічку» є символом ще окопної свічки і направлена на те, щоб виготовляти і передавати на фронт нашим хлопцям і дівчатам окопні свічки, які будуть зігрівати їх, передавати наше тепло і нашу надію і віру в перемогу. Я дякую всім, хто сьогодні долучився до цього заходу, молоді особливо. Ми дуже не хочемо, аби повторився голод. І ми маємо надію і віру в краще майбутнє України, в нову Україну.
Сьогодні трагічний день для всіх українців, не тільки ті, які живуть на території України і за які за межами, тому що страшна сторінка історії Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Тільки на території України безпосередньо офіційно зареєстровано біля чотирьох мільйонів осіб. А в нашому Балтському краю чотири тисячі двісті тридцять чотири особи. Це офіційно. В розрізі кожного села гинули люди На вулицях були трупи, які звозились до спільної ями. І навіть були випадки, коли в ями попадали ще не мертві. Але український народ сильний. Ніколи коріння українське не було знищено ні росіянами, ні іншими народами. Тому що українці – сильний, вільний народ.